Дипломатичний скандал між Азербайджаном та Росією набирає обертів після жорстокого рейду російських силовиків у Єкатеринбурзі, внаслідок якого загинули азербайджанці. Баку скасував усі культурні події, пов'язані з Росією, та візити високопосадовців. Що відомо про скандал та чому Росію знову порівнюють з нацистською Німеччиною? Про це розкажемо далі.
Усе розпочалося з того, що в Єкатеринбурзі російські силовики провели масові облави в азербайджанській діаспорі, внаслідок чого двох людей жорстоко вбили, десятки безпідставно затримали. Тоді МЗС країни надіслало ноту протесту до російського керівництва.
Російській стороні було висловлено різкий протест у зв'язку з рейдами 27 червня 2025 року Сил безпеки Росії в квартирах наших співвітчизників, у ході яких були жорстоко вбиті двоє азербайджанців. Кілька людей дістали тяжкі тілесні ушкодження, 9 осіб заарештовані.
За інформацією РосЗМІ, затримали понад 50 уродженців Азербайджану. Адвокати затриманих твердять, звинувачених катували, одного били струмом. У двох підозрюваних зламані ребра, ще один не може ходити. Попри тяжкий стан, людей відправили в СІЗО, начебто за скоєння вбивств у 2001-2011 роках.
Сейчас он и даже ходить не может.
Мій підзахисний не може навіть сидіти, у нього зламані ребра, йому важко дихати.
Он все судебное заседание провел стоя, потому что не мог сидеть.
Після побиття він ледь тримається на ногах.
И что с ним будет твориться эти двое суток, для меня страшно.
Я боюся за його життя і здоров'я. У матеріалах справи немає жодного доказу його провини.
Я постараюсь максимально количество времени сейчас проводить с ним, чтобы хотя бы в тот период времени, пока я там нахожусь.
Жоден свідок навіть не називає його імені. Це не правосуддя, це його імітація.
У відповідь Азербайджан викликав тимчасово поневіреного у справах РФ у Баку та висловив своє невдоволення ситуацією. У МЗС країни зазначили, дії російських силовиків мають ознаки етнічно мотивованого насильства, а такі випадки останнім часом стали систематичними.
Російську сторону проінформували про наше очікування щодо розслідування питання швидкого притягнення до кримінальної відповідальності всіх осіб, які вчиняли насильство.
Того ж дня Міністерство культури Азербайджану скасувало всі заходи, організовані російськими структурами.
Правоохоронні органи Росії навмисно та демонстративно вчиняють протиправні дії, вбивства без суду та насильницькі дії проти азербайджанців на етнічному ґрунті. І враховуючи, що такі випадки останнім часом набули системного характеру, всі заплановані культурні заходи, організовані в Азербайджані за участю державних та приватних структур Росії, включно з концертами, фестивалями, виставами, виставками тощо, скасовані.
На тлі цих подій делегація Азербайджану на чолі з першим віце-спікером Алі Ахмедовим відмовилися від участі у запланованому міжпарламентському засіданні в Москві.
Причиною цього є демонстративні цілеспрямовані беззаконні вбивства та акти насильства щодо азербайджанців, вчинені правоохоронними органами на етнічному ґрунті.
В Азербайджані хвиля обурення. Кремль прямо звинувачують у шовінізмі й імперіалізмі. А Держагентство Азербайджану порівняло політику Росії з нацистською Німеччиною, заявивши, що Росія загрузла у війні з Україною, а видимих результатів, крім знищення українських міст, непомітно. Росіяни занепокоєні, що азербайджанці почнуть діяти проактивно в Москві та інших регіонах країни, бо соцмережами вже ширяться погрози на тлі конфлікту.
Наші співвітчизники загинули, але російське посольство не спалене. Люди, що поважають себе, не залишили б каменя на камені у тому посольстві.
Також азербайджанська влада швидко закрила «Спутник Азербайджан» – один із рупорів кремлівської пропаганди. До приміщення увійшли силовики, провели обшуки та затримання. Офіційну роботу російського ЗМІ в Азербайджані припинили ще у лютому, але фактично працівники продовжували приходити в офіс.
Під час операції МВС було затримано двох працівників Федеральної служби безпеки Росії, які служать у цьому відомстві.
У свою чергу Москва намагається оминути гострі кути. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що, цитую, «у Кремлі щиро шкодують про такі рішення», натякаючи, що події в Єкатеринбурзі – внутрішня справа російських силовиків, і вони не мають псувати стратегічні відносини. А ситуація, що складається, не повинна бути приводом для такої реакції. Нагадаю, один з етапів погіршення відносин між Азербайджаном та Росією стався наприкінці грудня 2024 року, коли російська ракета збила цивільний літак «Азал» над Грозним. Водночас зараз Росія зазначає, рейди були частиною розслідування нерозкритої кримінальної справи про вбивство Юніса Пашаєва у 2001 році. Тоді головними підозрюваними були брати Гусейн та Зіядін Сафарови, які невдовзі померли. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.